Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І розпочати наше заняття я хочу з такого невеличкого відеоролика, який я знайшла на тенетах інтернету, на каналі виховательки дитячого садочка Світлани Соловйової. Так, наче контент створений для дошкільнят, але настільки гарним та пізнавальним вийшло відео, що я сама з великим задоволенням його продивилася і вам рекомендую. І мова зараз піде про перший місяць весни, про березень.
На початку березня майже непомітні перетворення у природі. На полях, у лісі ще може лежати сніг. Але він уже не такий білий і пухнастий, як взимку. Березень – той період, коли природа тільки починає пробуджуватись від зимового сну. Погода в березні дуже мінлива. Вранці ще бувають заморозки, навіть може піти сніг. Але непереможну весну вже не зупинити. У березневому повітрі пахне весняною свіжістю. День довшає. Небо набуває насиченого блакитного відтінку. Березневе сонце настільки яскраво світить, що сліпить очі. Промінчики сонця нагрівають повітря і снігові замети, намагаючись дістатись до землі. Сніг тане і стає водою. Вона вбирається землею та надходить до коріння дерев і рослин. З дахів крапають кришталеві крапельки води. Це тануть бурульки. Особливо дзвенять дзюркотливі струмочки. З кожним днем вони стають дедалі сильніші. Річки та водойми також реагують на прихід весни. Лід стає крихким, місцями на ньому виступає вода. Нижній шар крижаного покриву потоншується, під ним рухаються потеплілі води, наближаючи момент розколу. Гілки дерев повністю позбулися від снігових ковдр. Дерева ще знаходяться в сплячці, тільки бруньки верб помітно набрякли, і крізь лусочки видніються пухнасті кінчики. Берізки також відгукуються на заклик природи. Вони вкриваються першою пишною зеленню. Крім листя, на гілках беріз з'являються сережки. Березень також веде своє ім'я від дерева береза, яка саме в березні починає давати сік.
На лісових галявинах з'являються проталини, на яких розплющують свої оченята білі підсніжники, блакитні проліски. І ніби зірочки з'являються золотаво-жовті квіти мати й мачухи. Ця рослина не боїться холодів. Треба тільки, щоб відтанув сніг на місці її зростання. Прихід весни особливо відчувають птахи. Їх можна побачити на деревах дедалі частіше, адже тепер нема потреби ховатися від снігових хуртовин та морозів. Горобці збираються з грайками та весело цвірінькають. Чується ніжний посвист синиці. Починає також наспівувати вівсянка. Покинь сани, візьми віз, викинь шубу, з печі злізь. На початку березня прилітають граки. Ще сніг не зійшов, ще можливі заморозки, а граки вже тут. І зразу ж облаштовують свої помешкання. Вони перші вісники весни. Слідом за граками прилітають шпаки та заповнюють своїм співом вулиці та двори. Після прильоту починають квапливо влаштовувати свої гнізда. Розміщуючись, шпаки займають свої колишні шпаківні та починають наводити там порядок. На початку березня також прилітають жайворонки і сповіщають всіх новиною про прихід весни своїм дзвінким співом. У звірів навесні починається линяння. Білки, зайці, лосі, лисиці, вовки та інші звірі міняють густий і теплий покрив на легкий, на літній. Після зими хижаки дуже худі і голодні. Багато років люди спостерігали за березнем і підмітили ось такі прикмети. Березень, як вередлива дитина, то плаче, то сміється. У березні на кориті можна їхати.
У березні довгі та товсті бурульки на врожай ярини. З берези тече багато соку, літо буде дощовим. Грак прилетів. Скоро сніг зійде. Граки на гнізда сіли. Через три тижні можна сіяти.
Сподіваюся, що вам так само сподобалося це відео, як і мені, але ще хочу додати трошки з народознавства. Отже, на думку багатьох дослідників, саме в березні, у дохристиянські часи, слов'яни святкували Новий рік, який називався раніше Новоліттям, і припадав він на день весняного рівнодення на двадцять перше березня. З приходом християнства ця традиція змінилася, тому що ми знаємо, що у нас дуже багато свят переплелося, так, язичницьких і церковних. І от уже традиція святкування новоліття перенеслась вже з приходом християнства на осінь, а саме на вересень. І зараз так і святкується за церковним календарем у вересні, минуючись індиктом, новим церковним роком. Про це ми також поговоримо пізніше. А зараз переходимо до практичної роботи. Як я й обіцяла, сьогодні ми створимо яскравий такий квітковий принт. А саме ми створимо весняну листівку. І буде вона у нас виглядати от таким чином. У нас будуть тюльпани у конверті. Отже, для роботи нам сьогодні потрібні білий аркуш паперу для виготовлення конверту і е, кольоровий е, ксероксний папір, так, е, ну, зелений колір для листочків обов'язково, і ті кольори, які ви хочете використати для виготовлення тюльпанів. Оце у мене такі от будуть, що я в себе знайшла, деякі будуть у мене такими кусочками навіть. Все це можна використати, тому що я хочу зробити таку, ем, такий кольоровий букет, так, з різноманітних тюльпанів, не одного кольору. Так, далі нам обов'язково потрібен буде клей-олівець, ну або П В А, який хочете, візьміть, кому чим зручніше. Чорний маркер або фломастер, ножиці.
І тут у мене вже шматочок картонки був, <laughs> якщо ви пригадуєте, ми робили от пелюсточки для цієї квіточки, так, і з неї я просто вирізала от таку заготовочку. Це у нас буде сам наш тюльпанчик, і з якого ми будемо робити і елементи, і сам тюльпан. Все, можна працювати. Так, отже, я почну з виготовлення конверта, а далі перейдемо до виготовлення самих квітів. Отже, для конверта, як на сніжинку, згинаємо навпіл, робимо квадрат. Відрізаємо зайве. Згинаємо ще раз навпіл по діагоналі, так? Є. І далі формуємо конверт. Ось до серединки. Так, а тут дивіться, ми не по цьому прям трикутничку, а трошки отако відступаючи десь з боку сантиметра два, піднімаємо. Так, тут у нас такий зайвий трикутник є, ми його просто загинаємо. Таким чином формуючи конверт. Так ми формуємо конвертик. І тепер все це приклеюю. І от такий конверт ми з вами сформували. А далі беремо фломастер або маркер і промальовуємо від руки такі лінії. Так, от так от намалювали, так? Далі ми можемо поки що відкласти наш конвертик і перейдемо до виготовлення квітів. Для кожного тюльпана нам знадобиться отаких три запчастинки. Щоб кожну не промальовувати, будемо загинати їх. Так, от дивіться. Ну, п'ять сантиметрів буде. Нормально.
Отако. Тинаємо гармошечкою, так, і підкладаємо, щоб воно у нас влізло. Можете собі обвести олівцем, якщо не впевнені собі. Я їх відразу тако підріжу. Так. Нагадую, що на кожен йде три. Так? І таких заготовочок робимо на одинадцять квітів. Далі ми маємо нарізати стебельця і листочки. Так? Знімаємо наш лист. Так, листочок у нас буде трошки гостренький, да? У нас у квітів острі листочки. Ми, крім того, що ми їх вирізаємо, ми їх можемо ще зігнути навпіл, так, щоб додати їм форму, так? Як же ми робимо квіти? Підтягаємо їх ближче і починаємо працювати. Я вам червоному покажу, так? Ми беремо центр і далі дві інші заготовочки ми згинаємо навпіл. Один і один. Тепер ми маємо приклеїти от таким от чином, щоб наша квіточка була об'ємною. Показати ближче, як ми будемо її приклеювати. Квіти наші готові. Переходимо до формування конверта. Так? Ми беремо наші стебельця на різній висоті, клеїмо їх до конверту.
Так, і коли вже всі квіти ми приклеїли, то доповнюємо композицію зеленими листочками у тих місцях, де вважаєте це потрібно. Ну, я так заповнюю прогалинки. От ми і завершили роботу. Я дуже сподіваюся на те, що ця листівочка буде таким промінчиком, яскравим промінчиком тепла, позитива у нашій такій ще не зовсім привітній весні. Сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей. І не забувайте надсилати ваші роботи у Viber і Telegram. Я дуже чекаю. На все добре.